Я для себе розумів, що ну, якщо не ми, то хто це буде робити? Дати то, що потрібно, саме то, що треба, і саме тим людям, яким це треба, і враховуючи їх потреби. Сьогодні у нас в пріоритеті це допомога на деокупованих територіях людей, які входять в зимовий період. Ми приїхали до Куп'янська, ми надаємо допомогу родинам, які мають дітей і перебувають саме у Куп'янську. Ми їм допомагаємо перебити цю зиму, враховуючи, що обстріли, враховуючи, що може бути відключення електроенергії, постачання тепла. Багато людей сьогодні залишилися без газу.
Зачастую света нема, нема света, немає води. У нас хата стара із тисяча дев'ятсот третього року. І коли оце прильоти були, ми до сих пор боїмося цих прильотів, тому що хата може сложитися як книжка. В неї вже стіни поотходили. Ми з одної сторони під фундамент кирпичі попідкладували, щоб вона взагалі не рухнула.
Буває гучніше або тихіше. Але дня такого нема, щоб не було обстрілів зовсім. Звикаєш і іноді боїшся, коли зовсім тиша декілька часів, годин. І це більше насторожує людей. Ми зрозуміємо, коли гаряче, то значить, значить оборона на місці.
Постійні обстріли і хаотичні, і, на жаль, б'ють по критичній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі. Це і електропідстанції, і е, підстанції теплових мереж. В таких умовах живемо, лінія фронту вісім кілометрів.
Тут дуже часто, якщо ви чуєте, то грохіт стоїть, тому люди дуже часто йдуть кудись до укриттів. Набори, які сьогодні ми привезли від наших партнерів, це фонд «Східна Європа» разом з Гуманітарним фондом для України. Надається родинам, де є діти, які можуть перебувати в бомбосховищі, а також в укриттях, коли йдуть обстріли. Він передбачає цей набор. Два спальних мішка, це великі спальні мішки. Наступне – це ковдри теплі, натуральні, це подушки, це, звісно, ліхтар, який вони також можуть використовувати як повербанк. Також в цьому наборі у нас є каністра на родину, щоб можна було, родина могла йти в бомбосховище і не було важко. Це каністра десять літрів. Люди повинні бути в теплі.
А, ковдру, так, дякую. Це, це га, хорошо. Ліхтарики теж нужні, тому що зачастую світ у нас, у нас именно світ часто немає. Повиїжджали всі, да. Всі повиїжджали, у нас на вулиці нема діток. А у нас нікого, у нас родичів більше немає, а їхати, пенсія у мене маленька, а дочка у мене мать-одиночка.
Куди виїжджати? Тут у неї робота, вона на, е, єдине м, е, тут працює, це Укрпочта, вона на Укрпочті робить. А е, військові хлопчики, вони дякують.
Всі, всі сподівання на наших військових. Ми їх теж підтримуємо всіляко. Тому, тому всі, <laughs> всім бажаю і нам в тому числі, щоб війна закінчилась.
А я хочу зиму, тому що, е, мож, е, тому що можна хоч во щось поіграти.
<laughs> В сні-, в сніжки, да?
Сніжки, санки,
Покататися на санках.
на ледянки з гори.